Вітаю всіх, які енергії будуть впливати на нас двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. А впливати на нас будуть енергії десятки мечів, Верховної Жриці і справедливості. День може бути напружений. Цей день нас повчає через інших людей, тому що ці інші люди будуть для нас люстерком, у якому ми побачимо те, що приховано у нас самих. Іноді це неприємно, і нам важко прийняти наші ж негативні риси. Важливо спілкуватися сьогодні на рівних, незалежно від статусу людини. На роботі і бізнесі можуть з'явитися нові пропозиції, можливості, напрямки, можливо, хтось знайде підробіток або роботу за сумісництвом. Ваша стабільність залишиться на тому рівні, на якому зараз є. У особистих стосунках для тих, хто без пари, нові знайомства. Це розвиток стосунків, але мова про шлюб не йде, бо є захопленість та немає чіткого бачення подальшого розвитку. Можуть виникати сумніви. Для тих, хто у парі, потрібно розвивати спільні інтереси. Відчуєте потребу в любові і розумінні. Загальна характеристика дня. Енергія аркану справедливість – це число вісім, а вісім – це число карми і нагадування про те, що кожен відповідає за свої вчинки, рішення, дії. Це число порядку, правил і норм. Енергія аркана десять мечів навчають нас правильному використанню наших здібностей, розвитку інтелекту, спілкування і взаємодію. Взаємодія з іншими людьми дає нам вихід на новий рівень, розуміння себе і свого я. А енергії аркану Верховна Жриця проявлять у нас мудрість, довіру своїм почуттям і відчуттям. Рекомендація на сьогодні. Всі питання вирішуйте офіційним і юридичним шляхами. Перед підписанням будь-якого паперу чи документу уважно ознайомлюйтеся. Більше спілкуйтеся як у діловому аспекті, так і особистому. Звертайте увагу на отриману інформацію. Будьте уважні до того, що відбувається. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім гарного дня і миру вам!